Ще пару тижнів тому я знімав відео, як швидко охолодити салон, а тепер на дворі плюс п'ять, дубарь, і знімаю відео, як швидко нагріти салон. Значить, заходимо сюди, заходимо от сюди, швидкий обігрів це називається, сонечко. Охолодження — це сніжинка, а, а обігрів — це сонечко. Натискаємо, що відбувається? Вмикаються всі, всі нижні, нижні, весь нижній обдув, максимальна температура, максимальна температура, вмикається підігрів усіх сидінь, всіх сидінь і спереду, і ззаду. Так, і вмикається ще кермо, обігрів керма. Працює рівно три хвилини, я засікав, рівно три хвилини працює, і потім вимикається. І переходить в той, в ті налаштування, які були до того. І оця кнопка швидкого доступу, е, сонечко, але треба бути обережним, тому що я, наприклад, вчора вмикав е, і думав, що воно тут е, має з'явитися. Але вранці сьогодні сідаю, а тут чомусь сніжинка. Ну, коротше, треба дивитися, щоб не натиснути <laughs> охолодження, коли вже або і досі і, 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 і без того холодно. Я постійно користуюся. І принагідно нагадаю, що є така штука комфортне паркування, яке підтримує температуру в салоні до восьми годин, якщо я е, залишу машину зачиненою.